К вечору приїхали вже корінні росіяни,
Не можу.
Двічі в двір приходили військові російські.
край агресивні.
Ног нема, каже, дирка в боку, стікаю кров'ю. Помогите мені, пожалуйста.
Що мені робити, не знаю. Не знаю, де далі, як жити, як бути, як то кажуть.
двадцять четвертого вранці ми, селяни, встаємо рано, чуємо, щось прошелестіло, потім дивимося, в стороні Чугуєва вже зарево і дим іде, потім телебачення оголосило, що вторгнення.
Всі були шоковані, не знали, що робити, куди їхати і де діватися. У нас у село приїхало дуже-дуже багато людей із Харкова, з Чугуєва, звідусіль, тому що, ну, як по всій Україні, думали, що в селах це буде більш безпечно. Але, як показала практика, що в селах було ще небезпечніше, мабуть, ніж в містах. У містах від вибухів гинули люди, а в селах гинули від безпосередньої зустрічі, дивлячися в очі освободителям, які заходили і в наше село.
Вони зайшли сюди десь п'ятого-шостого березня.
Ну, це було страшно, коли до вас іде людина з автоматом.
Приходили двічі в двір, приходили військові російські, та вдвічі приходили. І я бачила, як магазин ограбили. Заїхали Б Т Р, підчепили, як то кажуть, двері зірвали і, і виносили всі продукти. Все це я бачила.
Ввечері прийшли на підпитку з автоматами, прийшли до подвір'я, що вони хотіли, вони не пояснювали. Четверо дітей перебувало у кімнаті з мамами, перелякані, менші плакали, а старші сиділи просто нервово зжали руку і карандашом старша онучка. Водила, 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 не дивлячися, не, не дивлячись на них, випустили тут автоматну чергу, посипалося патрони чи гільзи, гільзи, да?
Це в основному були призвані з Донецької і Луганської області росіяни, які ще саме до пуття не знали, що робити. Ну, хоч і штаб їх знаходився тут в приміщенні школи.
К вечору приїхали вже корінні росіяни, які, судя з розмов, як спілкувалися люди, які пройшли, були в Сирії, і це вже були люди, які край агресивні.
Теж не зрозуміло, для чого його забрали, привезли в школу і добу його тримали. Зранку ми побачили, що його вивели сюди на вулицю, і він стояв, ну, бачимо, що поза не характерна для нього, він такий емоційна у нас людина. То стояв руки так наперед, і потім зрозуміли, що у нього зв'язані руки. Добу тримали тут у вестибюлі в школі.
Ну що, а то хто активісти, хто і де зброя, і де дільничий інспектор. Оце те, що вони хотіли. А там тримали, тут сидів військовий з автоматом, я як злодій великий був під охороною, все. Ну і, а потім вечором вони почали збиратися, я не зрозумів, що мене зв'язали. Я думав, вже все вивезуть з собою, але в останній момент розв'язали, сказали, дід, іди отсюда.
Те, що ми побачили після того, як вони вийшли, це жах, просто жах, таке враження, що вони там жили чотири місяці і творили. Я не розумію, як можна за чотири дні отак загадити. В кабінеті початкової школи дитячі іграшки пошкодили, незрозуміло для чого.
А що вони зробили з ними?
У м'яких іграшок вони вушка там повідрізали, вони в дитячих кофточках повідрізали рукава. Для чого це було зроблено, незрозуміло.
А оргтехніка,
Оргтехніку вони забрали, коли вивозили, ноутбуки всі вивезли, які в нас були у школі, комп'ютер вони вивезли.
На велике наше щастя, що вони пробули тут п'ять днів і потихеньку звідси були якимсь чином, не зрозуміло з яких причин, але вони виїхали. двадцять дев'ятого березня з двох сторін з сусідніх сел була спроба зайти в село і захопити його. Був короткий вуличний зустрічний бій, потім село накрили з мінометів. Загинуло у нас в той день три чоловіка в селі і два чоловіка були важко поранені. Ну, а потім тридцятого березня прилетів літак і відбулось бомбардування села Мосьпаново.
Вертольот загурчав і взрыв. Поранило в голову. Не можу. Три ракети зразу шурнуло. Усе зразу горіло, все. Вон туди у погріб шурнуло.
Ви в хаті були чи
Я в хаті там був, це в цьому відділі, мене викинуло, голову поранило.
А тоді мене кров остановили і благодаря Каті відвезли в больницю.
Побачили дим, е, ну, ті, хто були неподалік, ну, які живуть тут, хлопці там прибігли, давай тушити. Побачили дим, прибігли, чи жива людина, побачили, що поранений. Е, я тут дзвоню, на силу дозвонилася, бо ж у нас не було зв'язку, ж не було світла. Було поранення голови, були осколки в нього, зі стекла були осколки по, по обличчю, видно було рани, весь тут, тут кров була запекша вже.
Мамуль каже, я, каже, лежу біля туалета, каже, ног нема, каже, дирка в боку, стікаю кров'ю. Помогите мені, пожалуйста. Ну, я кажу, чим же я тобі поможу, синок, кажу. Я кажу, не можу до тебе добратися ніяк, кажу, не дойду, кажу. Коли мене ранило, теж м, вся кров по нозі пішла і в пах. Ну, я тоді наш мер нашого села, Іван Олександрович, я дозвонилася до нього. Сів на машину і поїхав. Тут ракети летять, а він поїхав. Погрузили його, привезли, тут стали. Я ж хотіла підійти до нього, ну не спіла. Ромку не довезли. Ромки вже нема. А дев'ятнадцятого іюля чоловік погиб у дворі. Ракета прилетіла.
Ой, я прийшла, побачила якийсь ужас, який боль. Нема в мене хати, як то кажуть. Куди мені подіться, куди мені піти? Чим мені ремонтувати, що мені робити, не знаю. Не знаю, де далі, як жити, як бути, як то кажуть.
Будинків десять зруйновані дуже серйозно. На сьогоднішній у нас двісті вісім будинків жилих, в яких люди живуть. Ну і сімдесят два будинки постраждали внаслідок руйнування вікон, даху.
Тут влучення було, тут лишалося насіння, зерна, зерно соняшника, і воно гріло майже місяць. Вигорало, тут прям така була калюжа величезна. І досі, досі такий запах, прям сморід гарі стоїть, як проходиш мимо, або навіть на машині проїжджаєш, і такий сморід стоїть і по, по сьогоднішній день.
Пряме влучання у вікно залетіло, збило плиту із стелі і пробило сюди на перший поверх. На другому поверсі у нас навчалися діти старших класів. Це у нас були три приміщення, одне кабінет зарубіжної літератури, а там далі були два приміщення початкової школи. Це нова українська школа, обладнана усім, з мультимедійними проекторами, з ноутбуками, з усім, з усім, з новими меблями сучасними. Оце у нас три кабінети. Вони склалися в один. Там було, он, видно, де було загорання. Воїни затушили нашу школу, не дали їй згоріти. Після влучання прямого, під обстрілами, під вибухами. Вони бігали, носили воду, тушили. Вибухи лунали і летіло. От на дошці наші воїни Збройних сил напис зробили. Тема урока. За діток наших гореть будете і тут, і в аду. Це був надпис зроблений шостого вересня, а сьомого вересня вже е, погнали рашистів, витіснили їх із Гракова. У нас не було їх на той період. Гракова, Іванівка, Балаклія, тобто окружні села вже звільнялися.